Кому цей хлам треба, в тому то й діло. Blackview A вісім це який там, дві тисячі п'ятнадцятого року модель. п'ятдесят гривень такий модуль вже можна продавати. І то за п'ятдесят гривень його, напевно, вже ніхто не буде брати. Матриці, які тут у нас ще є. Матриці, ладно, не буду показувати. Alcatel шістдесят сорок теж дві тисячі п'ятнадцятого року. Теж по п'ятдесят гривень треба продавати. Він нікому навіть не треба за таку ціну. Кому він треба? Ви думаєте, що тут вісімсот гривень поставиш? Да скажуть, ти що, хворий на голову. І ви розумієте, що хочеш як краще. От вже працюєш в мінус, вже віддаєш там по п'ятдесят гривень ці модуля. Но знаходяться багато хто навіть, багато хто, які все споплюжить. То в них і наложеним, то вони тобі не довіряють, то ти шахрай, то ти ще якоюсь там ерундою займаєшся. Все обезцінять. Абсолютно. Вони думають, що ти дурачок якийсь, що ти їх хочеш кинути. Недовіра е, максимальна. п'ятдесят гривень. Так новій пошті ти сто п'ятдесят уже віддасиш. От новій пошті всі довіряють, да? Нову пошту всі знають, всі довіряють. Ну, я вже не знаю, що тут говорити. Продавець просто хоче, щоб цей товар навіть не попадався йому на очі. Все. Все, що потрібно, бо йому вже десять років цьому товару.